Юлія Єлістратова займається триатлоном з п'ятнадцяти років і вже у двадцять увійшла до складу олімпійської збірної. Олімпіада у Токіо стане для спортсменки четвертою, у якій вона братиме участь.
Вже участь на Олімпіаді можна вважати деяким здобутком. Більш за все я задоволена виступом на перших своїх Олімпійських іграх у Пекіні, тому що я була однією з наймолодших учасниць і я посіла двадцять четверте місце.
Юлія каже, що про те, що представлятиме Україну на літніх Олімпійських іграх у Токіо, дізналась ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Я бачила рейтинг, знаходилася у середині турнірної таблиці, розуміла заздалегідь, що буду мати цю ліцензію. Це для мене не був сюрприз, це був спланований відбір. Звісно, що кожні змагання – це великий досвід.
До цьогорічної Олімпіади спортсменка готувалась понад рік. Впродовж цього тижня Юлія Єлістратова тренується по три години на день.
Зменшився обсяг, але залишився інтенсив. Трошки обережніше я тренуюся, ніж зазвичай, тому що це відповідальність.
двадцять першого липня Юлія у складі олімпійської збірної з триатлону відлітає до Токіо, де продовжить підготовку.
Я не знаю, чи буде в нас доступ до тренувальних баз, тобто плавати у басейні чи тільки у морі, що буде стосуватися велосипедного етапу. Я, я розумію, що ми зможемо подивитися декілька разів трасу, але іншим часом, мабуть, це буде тренування у приміщенні на спеціальних тренажерах.
Головною підтримкою спортсменки на Олімпіаді є її родина, каже Юлія Єлістратова.
Дуже вагома підтримка родини. Мене і тренує мій чоловік, і дуже допомагає мама, і надихає мій син.
Володимир Турбаєвський тренує Юлію Єлістратову з дві тисячі дванадцятого року. Чоловік розповідає, що коли готував Юлію до Олімпіади в Токіо, більше зосереджувався на плаванні.
Основной упор был на плавание.
Ми зосередилися на плаванні, бо це для Юлії слабший вид у порівнянні з іншими. І він дуже важливий, а особливо зараз, оскільки рівень плавання в триатлоні дуже виріс. Тобто більше працювали над плаванням, але підтримували велоспорт і біг. У середньому на тиждень виходило два-три плавальні роботи, дві велосипедні і дві бігових, а між ними розвиваючі та відновлювані тренування. По інтенсивності я не скажу, що на цю олімпіаду ми більше додали. Ми, мабуть, більше по об'єму, більше силової роботи.
У мене така донька єдина, і таких вже досягнень має багато. Маємо гордість в сім'ї нашій.
Папа, давай.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.